Заробити креативом: з міського бюджету виділили п'ятнадцять тисяч гривень і віддадуть їх тому, хто створить найкращий логотип міста. Ми ж уже познайомилися із деякими роботами. Їх оригінальність пропонуємо оцінити і вам.
Ось такі жартівливі варіанти логотипів міста вже почали з'являтися у соцмережах. Конкурс стартував чотирнадцятого липня і реалізує його міська рада та агенція промоції Суми. Саме туди учасники мають надсилати свої роботи. Ми вирішили дізнатися, скільки на сьогоднішній день надіслали робіт саме в агенцію промоції. Але директор закладу Людмила Фесенко з невідомих причин вирішила уникнути розмови.
Если мы опять же покажем, мы покажем часть, а плюс еще есть работы, которые присланы в департамент.
Я понимаю, но мы же говорим об агенции промоции сейчас. Поэтому можно посмотреть, что пришло именно вам. Буквально несколько работ.
Сейчас.
Після довгих пояснень, навіщо нам ця інформація, пані Людмила чи то не зрозуміла, чи то не захотіла, але проінформувати сумчан все ж відмовилась. Словом, більшість міст України вже мають свої логотипи. Ось це, наприклад, логотип Львову, а ось логотип Одеси, який розробили шляхом поєднання якоря та серця. А вже двадцять третього серпня закінчиться прийом заявок на конкурс, і Суми побачать свій довгоочікуваний логотип. Але допоки одні шукають в місті прекрасне, інші нагадують про недоліки, які не варто забувати. Днями сумчани виклали відео, на якому зафіксували найганебніші місця у Сумах. Серед них підземний перехід, сотня тощо. Але незважаючи на такі мінуси, хлопці все одно співають про те, що вірять у своє місто і називають його найкращим.
Да, это же Сумы, мой город родной. Даже если вдалеке, в душе с тобой, с тобой. Да, это же Сумы, мой город родной. В душе ведь я всегда с тобой.
Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.